Українські турфірми прогнозують бум на ринку внутрішнього туризму. Гривня подешевшала, відпочинок за кордоном став менш доступним. Хоча зовсім відмовлятися від поїздок за кордон не радять. Василина Думан взяла п'ять тисяч гривень і попросила трьох різних туроператорів знайти оптимальний варіант відпустки на цю суму.
Коливання на валютному ринку, здешевшення гривні. Як вплинуть ці моменти на можливість українців добре відпочити? Беремо з собою п'ять тисяч гривень і з цими грішми їдемо до туроператорів запитатися, яку мандрівку можна собі дозволити за ці гроші.
Турагенції добираємо навгад через відгуки у соцмережах. Просимо порівняти, як можна було відпочити на п'ять тисяч у минулі роки і підібрати найоптимальніший варіант за ці гроші зараз.
А роки два тому можливо було собі дозволити і Туреччину чотири зірки на все включено, і Іспанію, і Грецію. В цьому році я б радила, якщо є такий бюджет п'ять тисяч, це Болгарія, якийсь відпочинок на сніданках. Щодо України, взагалі, ну, це супер сума.
Богдана Логвиненка нам вдалося застати у Києві після мандрів Південно-Східною Азією і перед поїздкою автостопом у Португалію. Він давно подорожує, працює гідом.
Зараз прекрасно їздити по Україні, насправді, тому що ну, ціни в, на відпочинок в гривнях особливо не змінилися. Єгипет, Таїланд, Туреччина – такі найбільш країни, які раніше туристично залежали і залежать досі від Росії України, від туристів з Росії України. І зараз туристів з Росії України майже немає, тому ціни там, ну, досить впали.
Людмила Неділько рекомендує Болгарію, Туреччину, а ще радить автобусні тури Європою і стежити за акціями.
Той контингент людей, що звикли відпочивати і їздити за кордон, вони будуть їздити. Вони будуть їздити при будь-яких умовах. Так, вони будуть їздити, може, не чотири-п'ять разів на рік, може менше, але вони будуть, будуть їздити. І зараз такий вектор розвитку у нас є Україна. Дводенний тур, наприклад, коштує <laughs> шістсот гривень.
Ну, я так думаю, що ми, значить, там буде, щоб ще поїсти і так далі. От десь по тисячі. Це у нас буде так: Вінниця, да? Софіївка. Це якщо скільки місць я зможу.
Так. А Львів на два дні, а Ужгород?
Львів.
Василина Думан, Юрій Анісімов, Перший національний.
І ще можна буде в якесь місто.